Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. У нас уже два часа дня, я ніяк не наважуся снять відео. А це все-таки, девочки, настроила. Сейчас найду ложку нормальну. Ех, Думала, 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 настроєння нема. Портять настроєння дуже часто оці писаки. Е, <laughs> І вам не розкажу. Е, Стараюся перестроїти свій організм, свій характер, помінятися. Я хочу помінятися, не їх поміняти, а я хочу помінятися. Стараюся, ну коли виходить, коли не виходить. Думаю, і розказати нема чого вам. Щоб зняти відео і щось розказати, нема чого, того, що крутиться в голові тільки те, що ти начитався отам. Квасить хочу капусту. Думала, думала, є у мене тут удо м'яско, я його обдерла, замочила, е, воно хорошо викисло, зараз на друшлячку стікається. Думаю, поки воно, я зроблю капусту быстрого приготовлення, оцю мариновану. Я ще в Польщі два з половиною года, я ще не робила мариновану тут. І квасила, і помідори квашені, і огірки, і мариновані помідори. Все було, а капусти маринованої ще не було. А я варила борщ пару днів назад, і пів капусти не осталося. Я думаю, напевно, зроблю мариновану і попробуємо, чи зайде вона в нас, чи ні, бо дома робили часто і хорошо з'їдалася, а тут не робили вже і забули, яка вона. Може, тепер прорве та будемо робити. Значить, дивіться, як порізалася. Зараз я вам покажу і розкажу. Не крупна. Не, не дуже товста, ну і не довгенька. Ото як я люблю квашену чи мариновану, щоб вона була така продовгуваста. А це дивилася в інтернеті, чи у когось читала, хтось із блогерів готовив, а їй пишуть коментар. Для чого мучиться ножом, якщо тупі там ножі, погано тобі різать, для чого ти мучишся, як на кожній терці є шинковка? У мене терка маленька, думаю, яка там шинковка, що ти нею нашинкуєш? А все-таки заінтересувало, думаю, треба попробувати. І оце я, дівчатки, на оцій шинковочці нарізала. Валіку кажу, ти бачиш, яка шинковка? Він каже, поки новенька, поки ще не затерта, вона хорошо тре. Так що це для мене новинка. Я ніколи в житті не використовувала оцю широку на е, терки, а сьогодні да. От потерла отак капусту, і мені дуже нравиться. Пів капустини якраз ні туди, ні сюди. Капусту я <laughs> не важу. Е, роблю завжди все на глаз. А сьогодні зайшла в інтернет і думаю, як же люди маринують? Дівчатки, як би там хто не по якій очередності не складав, не видумував, не кип'ятив, заливав, все одно пропорція є пропорція. Як робили ми раніше на півлітри води ложку солі і дві ложки сахарю, так воно до сих пор. Всі переділані рецепти, всі шикарні, в житті такого не їла, із Америки привезла, і оттуда Итог один. Ложка солі на пів літри води, дві ложки сахаря. Я так робила і так і буду сьогодні робити. Значить, що? Пів літри води приготовила. Приготовила горошок, один у мене, маленький оцей. Не був, нема того крупного. Три лаврових маленьких, лавровий не люблю, ну Вовик дуже любить. Три невеличких листочка лаврового листочка, п'ятдесят грам уксусу, олії, ну п'ятдесят, сімдесят, сто, скільки не жалко. Я на глаз налила та й все. Олія, уксус, сахаря би сходився. Сахар на пів літру води, дві ложки сахаря і ложка солі. Так я сьогодні буду робити. Виливаю воду. Ой, хлюпнуло, як завжди. Лаврушка, горошок. Наготовила ложку, соль, сахар мірять, а сама всунула в капусту. Ой, роззява. Так, девочки, две ложки сахарю. Так, сейчас сіль найдем. И ложку соли. Так. Сейчас витру плитку, бо ляпнула. Я сьогодні натопалася, ходила, пройшла п'ять кілометрів. Ноги болять, думала, до вечора на них не стану. Зять був до двох часов вдома, тільки пішов. І Богдана встрів. Та я як пішла, та я думала, і сама себе не знайду в дорогі. Отак мені ходилося. На вулиці дощ, а я під зонтом по всіх парках. Так, девочки, цукор есть. Значит, олію теж виливаю. І кипятю. Моркви, девочки, не люблю багато ніде. Ось була в мене така морквина чимала. І я з неї стерла на своїй тьорки, корейської нема і не купляю, а надо б таку довгеньку, так я ото вздовж її, вздовж, щоб трошки довша була. Пів морквини тільки стерла, бо що в маринованій, що в квашеній, прямо щоб вона ото жовта була, не, не нравиться мені. Був би солодкий перчик, я б мариновану трошки порізала дрібненько, ну нема. Я ж не готувалася, я не думала ніколи його робити, навіть у голову не приходило. Прийшло, от прям не знаю. І що я зроблю?
Одійдемо від рецепта. І я прям сюди добавлю дві ложки зеленого масла. Прямо у капусту, а потім заллю. Тут у мене... Ой, дівчата, сейчас. Тут у мене чесничок, хорошо вспомнила про масло і вспомнила. Надо ж обчистити чесничка. Сейчас обчистим чесничка з вами. А він у мене є, є. Ой, господи, господи. Так що писателі хочуть? Я ось <laughs> опять за рибу гроші, девочки. Я просто не знаю, я зла. Женщина всі на мене пишуть, особливо якщо я в прямому ефірі, то я себе не контролюю. Я зла, я знаю, що в мене характер не подарок. Ну, є люди, наверное, ще зліші за мене. Потому що ті писателі, що пишуть, ну от що в них у голові? Я не знаю. Я, допустим, дивлюся, Т Ц К ловлять людей, да, багато ж у Ютубі там прям забита лента. Якщо раз подивишся, тобі висвічується і висвічується, вилавлюють. Хоч би не побігло. Я б оце вискочила, аби моя воля, якщо б я була там, я б їм би очі повидирала і людину б дозволила. Тому що незаконно, не положено. Я вважаю, що незаконно так ловить. Я так вважаю, це моє мнение. Я не спорю ні з ким, у кожного своє мнение. Маринадик мій вже закипів, прокипів, я виключаю і виливаю сюди п'ятдесят грам олії. Ой, уксусу. Все. А вони пишуть оці, ну от виїхали ми, да? Не забрали нас Т Ц К в своє время. Виїхали ми, да? Получилось так, так Господь дав. Що не воюєш? Іди в окопи, міг би оце. Хто це пише? <clears throat> Я думаю, ті, в кого родня там, ті не должні желать другому. Я думаю, ну я не знаю, я просто в мене в голові не вкладається, що у людини. От якщо кого-небудь, оце з оцих блогерів чи не блогерів, людей, які змогли виїхати через горе, не через радость, змогли виїхати і спастися, то Вони готові втопити у ложки, у ложки води, готові втопити людину. От прям вони не розуміють, що возраст уже може бути такий, що не беруть, що ще що-небудь. Ні, нічого їм не доходить, от ти йди в окопи, іди воюй, іди їж тушонку. <laughs> І, і пішло, і поїхало. Ну що це за люди? Що в них, коли в нас в нашій голові поміняється, що не треба желати людині, бо кажуть, у нас у Западній раніше казали, ко другому яму копле, та сам у ню лопне. Такий говор у нас у Закарпатті. От для чого людині желать? Скажи спасибо, що нам скажи, що ой, хорошо, що у вас получилося, та ви виїхали. Боже, як, яке горе, у кого не виходить виїхати. Ні, пишуть. Дівчатки, а, а знаєте, як больно? Больно це слухати. Так больно, що це капець. І оце один коментар, зараз будете мені писати, мої самі ближчі дівчатка, не обращай внимания. Я не, ну, обращаю, переживаю і не можу з вами не поділитися, бо я ж з вами балакаю, з усім ділюся і цим хочу поділитися. Не знаю, яка мені туди тарілочка підійде. Трошки гніт. Ой, супер. Зараз покажу вам, дівчатки, ближче. Сюди нічого не треба, тарілка є і достатньо. Ну чого це не робить кожен день? Ну, маринована капуста, ну блін, ну що капуста недорога, що готовиться близько. До вечора постою, вечірком у баночку складу і в холодильник. Завтра будемо їсти. Зараз покажу вам. Ще й зелене масличко. Окропчик виступає, дивіться, розсольчику хватить, я думаю, не треба туди нічого. Чашку хіба єдинственне чуть-чуть. І супер. Я понімаю тих людей, що кажуть, я і їх понімаю, балакають, але я точно знаю, що оті, хто когось, у когось там воюють чи що, ті мало будуть балакати. Більше балакають ті, що взагалі безмозгло, ні, ні їхні не воюють, ні вони не воюють, воювати нема кому, бо може живуть самі. І оце вони мелять своїми дурними язиками. Мені писала колись, мені писала колись, е, я щось десь виставила у Фейсбуці ще, тільки переїхали ми сюди. І щось я у Фейсбуці на... Ні, прочитала щось і зробила коментар.
І жінка, яка зі мною, ми з нею торгували на базарі, дружили, возили туди-сюди її, помагали. Ну, в общем, дружили ми одним словом. Я не знаю, в неї син був у нас в Енергодарі, але я не знаю, чи він воює, ну, більше всього, що так, я не знаю. Ну, вона мені написала у чийсь адрес, я, я за когось заступилася, вона мені написала, що чого це мій син должен іти в окопи, умирати, а друга людина, типа, сидить вдома. Ой, дівчатки, я ніколи цього не понімала. Ну, не понімала не от того, що ми тут, а раніше. Я пам'ятаю, ще ми зустрічалися з Вовиком, тільки приїхали сюди на заробітки, в Херсонську область, сюди, кажу, як у Польщу наче. На заробітки приїхали в Польщу, ой, <laughs> в Херсонську область. Мені було сімнадцять і не було сімнадцяти. А головне, у нас бригадір був мужчина румин, по-моєму, а вона була як його помощник. Ой, господі, і з дочкою приїхали на заробітки, вона була якась там наша сваха, і мене батько з нею відпустив. І ми поїхали, була, було дівчат багато нас, і ми вечором поїхали на танці. Був у нас такий, потім став моїм кумом Сашка Чернік, ну, дружили молодіж, і вони гуртом до нас хлопці приїжджали. І в Самойловці, в сусідньому селі танці, і він нас посадив на мотоцикл усіх дівчат з общежиття. І свахина Лена була, і я, і Машка та, яка потім з Сашою заміж вийшла за нього. Ну, в общем, компанія дівчат і хлопці, з якими ми дружили, зустрічалися. Вовка ще був, він робив газон, у нього був там на Косовиці, а Чернік нас повіз в клуб в Самойловку, всіх на мотоциклі. Ну і ми там подивились кіно чи що, і Вовик уже вечором після кіна приїхав туди і мене забрав. Одну мене забрав машиною, і ми поїхали гуляти. А дівчата сіли до Черніка на мотоцикл, а він був випивший, вже там у клубі десь випив, а йшов дощ, було слизько, і він летів, і на повороті перекинувся мотоцикл, і дівчата пострадали. Всі живі, слава Богу. Більше всього пострадала Маша, царство небесне, її вже немає, подружка моя лепша була. І вона вийшла заміж за цього Сашу. Він її лічив, помагав, бо вона обгоріла, десь там вихлопні, і Саша обгорів, і вона обгоріла. Ну, сам факт, що попала в цю аварію і Лена, нашої свахи дочка. Звезла бороду, там десь руку звезла, вона сильно не пострадала. Ну, дівчатки, у мене стільки було проблем, чого ти поїхала з ними, казала та сваха, а вернулася віддільно, а вони поїхали на мотоциклі.
Я не розумію до сих пор оцих людей, які не шукають в собі вину, причину, чого так, а шукають у комусь, от шукають кого-нибудь убить, утоптать, затоптать. От якщо б Вовика оце мого відправили, вбили, то це б, навірно, їм би, оцим глядачам було, навірно, як майський мед, да? Ну от що дасть, що він тут, щоб він там, от що? Я розумію, що є хлопці, кого нема мінять, я розумію, що все, ну все одно я, я все розумію те, чого я не кажу, що я розумію. Ну йому вже шістдесят год. Так що до нього цепляться, дівчатки, це я розказую з вами, ділюся. Я надіюсь, що вона вже сюди не зайде, бо я її по- заблокувала. Хоча я обіцяла, в пост не буду нікого блокувати. Ну як їх не блокувати, як беру гріх на душу. Вона мені написала, мене отут муруде, муруде. Зараз я вам розкажу, поділюся. Я її заблокувала, щоб вона не портила мені нерви і не. Ну я не понім... я не хочу, щоб такі люди безмозглі були у мене на каналі. Чесне слово, може, я й груба. Ну просто доводять до того, щоб я була груба, га? Так оцей сваха, як вона мене пиляла, що я сі... Ну я, якщо б я була з ними на мотоциклі, якщо б мене десь обпекло чи що-небудь, тобі б от цього легше було. З усіма дівчатами балакала, зо мною потім не балака, одвертається, не дай Бог, який враг, як я наче її силоміць посадила на той мотоцикл, Господь так дав, так Господь управив, що мені треба було сісти і поїхати з ним. У нас потім со временем другі були проблеми ще хуже, як там тим Ленкам і тим Сашкам. Ми пережили те, що нам Господь дав, нам треба було це пережити, і в нас нелегке було життя. Ну, кожному, по- ну, як Господь дає, так ми повинні це приймати. Як ми це не розуміємо? Я не розумію людей, які от возьме, це, чи є в голові в тій що-небудь, чи нема в тій голові що-небудь. Ну, от у мене прям сьогодні крик душі. Не хотілося б, ну не хочеться мені в пост, чесно. Ну я ж його все одно собі ношу. Я ж все одно про це думаю, мені не хочеться відео знімати. Мені не хочеться нічого знімати, тому що думаю, ну одна зараза отака зайде і буде тобі портить нерви, і тебе потім колоти. Я ночі, у мене мода, я дуже часто вспоминаю Наташу Зелінську з Сашею. Ми зустрічалися, і Саша каже: "Для чого ти ночі береш телефон?" Я жалуюся, що я читаю телефон ночі, встаю, е, просипаюся і беру телефон і читаю коментарі. "Для чого ти береш ночі, Саша казав, телефон?" Ну як, ну, ну так, на, ти його десь однеси, ти його десь вируби, ти його убери, ну не треба ночі читати е, коментарі. А я так і ума не набралася. Опять шукаю винуватих, бо вони пишуть. Та хай що хочуть пишуть, а я должна Не брати телефон. А я оце ночі прочитаю, е, потім мене тіліпає, до утра не можу заснути, потім у мене день переведений із-за якогось е, коментаря, що, в принципі, я її знати не знаю, ту людину, яка написала. Вона собачку поставила вмісто ф- е, фотографії. Вона собі цифр, букв наставила, вона е, не, ну, не назве себе людиною ні по імені, ні ким. Вона отаке на- понаписує, а потім пише людям: ой, дівчатки, <laughs> сьогодні таке, сьогодні таке. Я вже буду закруглятися, капусточку, головне, е, що мені дало толчок, не хотілося вообще, я ж два часа дня вообще не хотілося знімати сьогодні. А думаю, замариную капусточку і покажу, щоб толкнути і вас, бо мариновану ви давно не, не робили. Ніхто щось мені не пише в коментарях. За рибу хорошо, за карасі Танюшка написала, е, Хомюк із Києва. Е, аж слинька покотилася, я їх не любила раніше, а зараз як нема, запретный плод завжди сладок. Як немає, так так би з'їв, аж я не знаю. Я не вмію їсти, в мене кісточки мучають. Ой, господи. Так що, дівчатки, із-за капусти включилася. Зараз буду жарити м'яско, бо дуже не можу розподіляти себе е, на готовку. Собираю, у Ліди сьогодні короткий, щось там було з утра обучення, після обучення, по-моєму, один клієнт, і поїдемо, якщо буде свободне время, що і Вовик уже приїде, і Ліда прийде, поїдемо щось на Роздобичі. Там нам треба відділити буде зону, е, зону відділити, коротше, де людина должна на масаж як прийти, е, зай- зайти роздіться, передіться, зняти себе щось. Такі продаються зараз із кусочків перегородки, такі з двох, із трьох полосочок, і ти його куди хочеш, туди ставиш. От я не знаю, в якому відділі воно продається і де воно продається, але нам треба купити сьогодні таку перегородку, якщо ми її знайдемо. Поїдемо трошки полазимо. Нам ще треба кілька полочок, ну поки не прийде кушетка, не можемо понять, де вони будуть, ті полочки. Ех, кое-які затемнені лампи. Вчора включив, зробив Вовик оті лампи, а вони такі яркі, вони так світяться. Ну, і, е, кабінет буде під косметолога і масажиста, чередуватися будуть. Так косметолог, якщо буде приїжджати, йому треба яркий світ, а масажисту треба затемнення. Так ми на потолку зробили яркі л- лампи яркі, а тепер нам треба купити штору, нам треба на вікно купити, жалюзі якусь, або таку вертикальну, або горизонтальну. І по- затемнені якісь підсвіточки на стіни. Ну, в общем, поїдемо, поки буде время, полазимо. В інтернеті можна виписати багато. Сьогодні Ліда подивилася: мама, дивіться, який світильник на Тему.
Така як цвіток, як наче з пуха з якогось чи з чого, і він як уключений таким жовтим, як золотим. Ну, красиво, під наш стиль. Е, На комод би поставили, і це був би світ такий. А як стала читати, воно на картинці увеличене, таке, наверное, з півметрове, а там чи тридцять сантиметрів, чи, ну, коротше, отакеньке буде. Не хочеться мені виписувати. Мені лучше от пощупав по, щі... по <laughs> своїми ручками. Купили Ліді комоди оті, виписували. Вони по чотириста п'ятдесят, в масажний взяли за сімсот. Так цей, який в масажний взяли, він чувствується, там і дерево, там і е, покраска оця, ну він настоящий. А оті слабші, кажу, не будемо більше виписувати. Деш, дешева рибка, дешева чи дешева юшка, да. Ой, Господи, як я все швидко розказую, як швидко летить время. Все, дівчатки, ви не волнуйтесь, що я вам оце з вами поділилася, не переживайте. Я борюся з цим, я стараюся не реагувати. Ну просто от таке состояние, що або не буде відео, або вже поділюся, бо воно отут у мене в душі. Тепер поділилася з вами. Може, мені попусте полегше, я не знаю. Заморені, замучені, е, затягані роботою. Ми вчора з Вовиком пили водку. Стоїть бутилка сімсот грамова водки з Наташиного дня рождения. Наташа як приїжджала, і ми думали, утром ми до них їздили, е, ще була Дянка з Максимом, вони їдуть, не захотіли випивати, і осталася та бутилка. Наташа уїхала е, тридцять першого января, Наташі було день рождения. І та бутилка стоїть, ніхто з неї і грама не випив. А вчора таке состояние, от виморені, заморені, замучені, затягані, що я кажу сама, я там, у мене голова настільки боліла все время. Мені так плохо було, кажу, давайте, наверное, по п'ятдесят грам водки, Вова, вип'ємо, тому що, м, ну, може, якось перегрузимося. Утром вста-, а ми два рази по п'ятдесят, і я, і він. А утром встали, а Ліда каже, у вас голова не болять після водки? Нічого у мене не болить, мені кажеться, перестала голова боліти. От, наверное, другий раз треба і таке робити. Все, дівчатки, дякую. Всім дякую, хто підтримує, за добрі, щирі коментарі, за підтримку. Всього вам самого найкращого. Вчора трошки поотвічала, лягла і прям отвічала ком-, на коментарі вечірком. Дякую всім за підтримку, всім гарного настрою, всім здоров'ячка. Надіємося, що скоро буде мир, все буде добре, не треба буде посилати один Вовик. Оце якби мій Вовик був на війні, уже б війни не було, дівчата. От чесно, а якщо б ще там його і вбили, то війни б уже давним-давно не було. От один Вовик, як кістка в горлі, якби тільки він був, був би порядок в страні. Отак от. Все.
До зустрічі. Капусточку покажу завтра, як буде Вовик їсти, мабуть. Добре, бувайте, дівчата. І хлопці також.